Якщо ти вийдеш на війну проти своїх ворогів і побачиш коня та вершника, і народ численніший від тебе, то не бійся їх, адже з тобою Господь, твій Бог, який вивів тебе з єгипетської землі. І буде, коли ти виступатимеш на війну, то нехай священник, підійшовши, промовить до народу та скаже їм: «Слухай, Ізраїлю! Ви сьогодні виступаєте на війну проти ваших ворогів. Хай ваше серце не слабне, не бійтеся, не будьте пригноблені і не ухиляйтеся від їхнього обличчя. Адже це Господь, ваш Бог, який іде з вами попереду, щоб разом з вами воювати проти ваших ворогів, аби врятувати вас. Відтак нехай промовлять до народу писарі, кажучи, чи є якийсь чоловік, який збудував новий дім, та не справив входин до нього? Нехай іде й повернеться до свого дому, щоб не загинув у бою, та інший чоловік не справив входин до нього. Чи є якийсь чоловік, який насадив виноградник, та ще не насолоджувався ним? Нехай іде й повернеться до свого дому, щоб не загинув у бою, та інший чоловік не насолоджувався ним. Чи є якийсь чоловік, який засватав жінку, та не взяв її? Нехай іде й повернеться до свого дому, щоб не загинув у бою, та інший чоловік не взяв її. І нехай писарі продовжать промовляти до народу та скажуть, чи є якийсь чоловік, який боїться чи полохливий серцем? Нехай іде й повернеться до свого дому, щоб не наганяв страху на серце свого брата, як на своє. І буде, коли писарі закінчать говорити до народу, то поставлять воєначальників, які провадитимуть народ. Якщо наблизишся до якогось міста, щоб воювати з ним, то викличеш їх із міста з миром. Якщо вони дадуть відповідь тобі мирно й відкриють тобі ворота, то весь народ, ті, хто буде знайдений у ньому, будуть тобі платниками данини та твоїми підвладними. Якщо ж вони не піддадуться тобі і стануть до бою з тобою, то візьмеш його в облогу. Господь твій Бог видасть його у твої руки, і ти вигубиш усіх його мешканців чоловічої статі, убивши мечем, окрім жінок і майна. А всю худобу, усе, що буде в місті, усю здобич, забереш собі та їстимеш усі харчові припаси своїх ворогів, яких Господь, твій Бог, видає тобі.
Так учиниш з усіма містами, які будуть дуже далеко від тебе, які не з міст ось цих народів. А от у містах ось цих народів, землю, яких Господь, твій Бог, дає тобі успадкувати, не залишите живим нічого, що дихає, а неодмінно віддасте їх на закляття: Хета, Аморейця, Ханаанця, Ферезейця, Евейця, Євусейця та Гергесейця, як Господь, твій Бог, велів тобі, щоб вони не навчили вас чинити всіх тих гидот, які вони чинили своїм богам, і ви не згрішили перед Господом, своїм Богом. Якщо ж триматимеш якесь місто в облозі довгий час, щоб завоювати його і щоб здобути його, то не нищ його дерев, рубаючи їх залізним знаряддям, краще споживай плоди з нього, а не рубай його. Хіба польове дерево – це людина, щоб могло ввійти від твого обличчя в укріплення? А дерево, про яке ти знаєш, що воно не дає їстівного плоду, можеш нищити, рубати і будувати укріплення проти міста, яке веде з тобою війну, доки воно не буде видане тобі.